Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю у своєму новому відео на своєму каналі. Розпочинаємо заключний у цьому році листопадевий влог, у якому ми святкували День подяки. Будемо з вами готувати смачну індичку. Тож я бажаю усім вам гарного перегляду. Наливайте собі чай, каву, беріть смаколики і будемо починати. У минулому влозі я казала, що ми замовили собі ось такий кавер на нашу гойдалку, він уже прийшов, тож показую вам, дуже хорошої якості. Має збоку ось такі замки, гарно тримається, тож все в порядку. Ще я хочу поділитися з вами своєю покупочкою з Амазону. Це є Tea and Pot, ось такий чайничок, котрий витримує високі температури. Його можна ставити і в мікрохвильову піч, і на газ, і на електрику, тобто він тримає гарну температуру. Його поверхня є шкляна, і це шкло витримує ось таку високу температуру. Дуже мені подобається, я давно такий хотіла, тож замовила собі на Амазоні. Коштував він $14. Має ось такий гарний носик, і на носику є закріплена сіточка. Кришечка теж досить гарно, щільно пристає, тож рекомендую, мені дуже сподобався, я вже його використовувала, так що все супер. Залишу посилання в описі під відео, якщо комусь буде цікаво. Тим паче зараз зимовий сезон і буде дуже хотітися випити гарячого чаю, і тому такий чайничок буде навіть досить в пригоді. Ну і ще на цьому тижні я врешті-решт спакувала пачку, котру ми будемо висилати для наших рідних, це для моєї мами і для чоловікових батьків, ну і також деяких родичів ще. Тому ми ось тут назбирали вже за приблизно місяць часу все по кульочках, а зараз все пересортую, тому що завжди роблю це раз до року, висилаю ось таку пачку, можливо, і два рази до року, все залежить, як кажуть, від фінансової складової, але тим не менше стараємося допомагати рідним, тому що завжди розумію, що якісь речі є досить дорогими, можливо, вони не можуть собі цього дозволити. А ось таким чином, приславши ось таку, як кажуть, пачку приємну, різдвяну, можна сказати, вона вже буде ближче до Різдва відноситися. Тож це завжди приємно і радує серце.
Деякі речі ми узгоджуємо, що б вони хотіли, а дещо я купую сама від себе, бо тому що знаю, що це завжди пригодиться, це завжди буде потрібне і це завжди буде корисним. Вітаміни, звичайно, передаємо батькам обов'язково, тому що все-таки вони тут в нас досить за непогані ціни бувають і на знижках купуємо. Ну і так всілякі смаколики. Тож зараз це все я спакую і буде в мене пачка готова. Мій помічник, мій котик Ніколасик зі мною знайшов собі ось заняття. Він любить такого роду іграшки. Це якісь коробки, якісь ось такі паперові торбинки. Так що маю з ним, як кажуть, веселий час. А я перенесла пачку на перший поверх, тому що я зрозуміла, що мені з другого треба буде її якось по сходах перенести. Тому зручніше буде її тут всю організувати, а пізніше ми з чоловіком її відвеземо. Також зазвичай ставлю ось такі наклейки, підписую кожному ім'я, кому що. Це дуже зручно, тому кожен собі візьме свій пакетик і буде знати, що це його. Я особливо вам не показую подарунки, тому що мої рідні дивляться мої відео і, напевне, будуть знати, що там є, тому хай для них буде все сюрпризом. А ось таку загальну картинку, щоб вони бачили, що пачка вже спакована і чекає своєї подорожі до України.
Ще на цьому тижні відвідали барбершоп, ось такий, перукарню, стригли Артусю, так що теж показую вам. Ну і сама головна подія була цього тижня – це День подяки. Я придбала індика, завжди це роблю за 3 дні до Дня подяки, тому тоді ціни дуже оптимістичні. Ось, наприклад, за цей індик я заплатила $10 всього, а коштував він до того, як ви бачите, 45, пізніше 35, і тому я завжди по практиці купую за 3 дні до Дня подяки. Кожний індик тут продається ось таким термометром, котрий вставлений у середину. Коли індик спікся, цей термометр виходить назовні, і тим самим ви знаєте, що ваш індик є готовий. Зазвичай індики я випікаю у рукаві, але перед тим на цілу ніч я буду його гарно натирати соусом. Соус готую сама. Це є 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки майонезу, гірчиця пікантна і так само гірчиця в зернах. Також додаю прованські трави, сухий чесник. Це все гарно перемішую і буду натирати нашого індика. І, як я вже сказала, залишаю його на цілу ніч, щоб він нам гарно промаринувався. Я вже дуже довго готую за оцим рецептом цей маринад, яким мариную індика. Він в мене завжди виходить дуже соковитий, смачний і з гарною золотистою скоринкою. Ось так гарно я натираю нашого індика, щоб він гарно пропитався за цілу ніч. Ну і, звичайно, щоб він був у нас соковитий і смачний. У нас будуть гості на наступний день, тому я готую ось ще печені овочі, також буду відварювати картоплю і буду робити салати оселедець під шубою. А до картоплі буду робити спеціальне греві, такий соус, який подається до неї, і, звичайно, журавлину. Це є соус, який обов'язково дається з індичкою.
Ну, а зараз я переміщаюся у столову зону, мені треба тут прибрати, обов'язково навести тут лад, хочу тут так само витерти пилюку, попилососити, помити підлогу, тобто приготуватися до гостей, накрити стіл, тож мотивуйтеся разом зі мною. Взагалі, День подяки – це свято, котре американці відзначають у четвертий четверг листопада. І це свято пов'язане з багатьма традиціями. Тут у цей день ходять до церкви і влаштовують ось такі вечері, котрі на столі обов'язково повинна бути індичка, картопляне пюре та соус з журавлини, так як я вам вже про це розказувала. І День подяки – це є, напевне, той день, коли люди один одному дякують за прожитий рік, за всі блага, які є у сьогоднішній день. А взагалі це свято іде своїм корінням ще з 1620 року, коли після двохмісячного плавання до берегів Америки причалив англійський корабль, на якому було приблизно десь 100 пілігримів, і котрі шукали нові землі. Зима тоді у той час була дуже суворою, і багато хто з них загинув, і тоді вони навчилися вирощувати кукурудзу, боби, гарбузи та вирощувати індиків завдяки місцевим індійцям. І після року часу в результаті пілігрими влаштували свято як знак подяки Богу за щедрість і запросили індійців. І ось так пройшов їхній перший день подяки. І з того моменту у четвертий четверг листопаду всі американці відзначають День подяки. Головним є цей день провести у колі близьких, рідних, друзів, а перед тим, як приступати до трапези, як правило, потрібно подякувати Богу і один одному за все добре, що сталося з ними на протязі року. Тож, любі друзі, я так само вам усім дякую, що ви були цей рік зі мною. Дякую вам за те, що ви є у моєму житті, за те, що ви підтримуєте мене і мій канал. Тож я вам усім безмежно дякую. Поки вам розповідала про історію ось Дня подяки, то вже майже усе і прибрала. Залишилося мені ще тільки зараз помити підлогу, ну і, звичайно, накрити стіл, засервірувати його, і буде в мене все готово.
Ми з чоловіком дуже гостеприємні люди, ми надзвичайно любимо, коли до нас приходять гості. І ми стараємося провести гарний час, тому що тут, у Сполучених Штатах, не так часто ми зустрічаємося усі між собою, тому як і відстань, можливо, далека, кожен працює, а ось такі події нас дуже об'єднують. Ви знаєте, зараз озвучую ці кадри і розумію, що першим, що ми придбали в цьому будинку, це був ось цей великий стіл. Це була моя мрія, я дуже хотіла мати великий довгий стіл для того, щоб тут розміщувати багато гостей, адже це надзвичайно приємно. А в майбутньому мої хлопці будуть мати свої сім'ї, до мене будуть приходити їхні дітки, мої внуки. І цей стіл буде завжди сімейним затишком, комфортом і домашнім таким теплом. Це те, що завжди я хотіла. Але найбільше, любі друзі, мені хочеться, щоб кожна людина і кожна родина мала свій затишок, своє тепло, свою домівку, свій ось такий стіл, і щоб кожен воїн вернувся додому живим і здоровим. Я ще також запікала ось такі овочі, це є спаржа, грибочки, помідорки і перчик. Все гарно збризнула оливковою олією і посипала прованськими травами. І ось показую, як я запікала індика в рукаві. Зараз його ось ставлю до духовки, і після того десь за 3-5 години він в мене буде готовий. Покажу вам результат в кінці. І ось, як бачите, термометр вийшов назовні, це значить, наш індик є готовий. Я його ще прикрасила дольками апельсину та зелені. І ось такий святковий стіл в мене вийшов. Напишіть, будь ласка, любі друзі, як вам на вигляд мій святковий стіл, як мій індик, бо на смак він був дуже смачний, дуже соковитий. А на сьогодні я буду завершувати, любі друзі, своє відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Дякую, що ви додивилися його до кінця.
Також не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайки, про коментарі. Тим самим ви допомагаєте україномовним блогерам просувати свою добру справу. Ну і, звичайно, всім вам бажаю міцного здоров'я. Ще раз вам усім дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Всіх до нових відео, всіх люблю і обнімаю. Все неодмінно буде Україна. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.